Народний рейтинг Л К П об'єднання «Самопоміч» підсумувало роботу комунальних підприємств за минулий рік. Так, зважаючи на звернення, які надходять до об'єднання та провівши власні дослідження, визначили, які ЖЕКи у Львові найкраще виконують свою роботу. Відтак, у трійці лідерів Л К П «Під Зуброю», «Дім» та «Південне». А серед ЖЕКів, які затягують вирішення питань мешканців, Новий Львів, Сріблястий та Айсберг. Найчастіше на роботу жеківців нарікають у Франківському районі, найменше звернень надходить із Личаківського. Львів'яни найчастіше скаржаться на ремонт сходових кліток, неналежне інформування про роботу Л К П, ремонт дахів та погане обслуговування інженерних мереж. Та у «Самопомочі» кажуть, складаючи рейтинг, перш за все зважали на ставлення комунальників до мешканців.
Але сьогодні ми спробуємо подивитися на сферу комунального господарства.
При цьому використовували технологію «таємний клієнт».
Це візити під виглядом звичайного мешканця, коли ми приходимо до Л К П, щоб вирішити якусь проблему, і дивимося на дуже банальні питання. Якість спілкування, чи запропонували крісло присісти, чи дали листочок паперу, щоб людина могла написати заяву, чи людина, зовсім інакша картина, людина заходить в кабінет: добрий день, я перепрошую, а мені там таку-то довідку, а сидить чотири чоловіки, всі в столи і навіть ніхто не підніме голову. Така не може бути така ситуація у Львові.
Минулого року до «Самопомочі» звернулися понад п'ять тисяч львів'ян.